Привіт, мене звати Василь. Ми зараз в селі Рокитному. Поряд зі мною майстер Богдан. Він професійно займається бурінням. Як ви бачите, ззаді нас вже бурова установка. Ось поряд з нами кунг, хлопці будуть жити, бо свердловину вони роблять не за 2 дні. Прошу.
Доброго дня! Першим ділом йдуть монтажні роботи, але перед монтажними роботами завжди є побут. Тобто створити умови для якісного виконання роботи. Якщо не створювати умови, все робити бігцем, от так і робота буде працювати. Тому наразі так. До наступних відео, як ми піднімемо, зробимо монтаж, і ви побачите, як виглядає обладнання, коли воно змонтоване, і будемо приступати до роботи. Ця гора то є умовний вигляд, що ми будемо бурити. Цю гору колись підняло, але багато тисяч років назад її формувало так само, як і ту територію, на якій ми стоїмо. Відповідно, з-під гори приблизно ми бачимо, що це є 30-30 з чимось метрів. Ми буримо на ту саму глибину, це буде вапнякова вода. Нижче вапняка ми зустрінемо пісковик. Ми воду будемо відбирати з пісковика. Тобто цю воду верхнього вапняка ми так само будемо зацементовувати, але вже пізніше. Тобто перед тим, як бурити, діди-прадіди ходили, аналізували територію. Пізніше появилась наука геологія. До того був простий людський аналіз. Я ним користуюся, тому що мій тато був геологом, і він мене так навчив то робити. Наступний день ми приступаємо до продовження монтажних робіт. Вчора трошки не встигли. Ось покажу якийсь об'єм робіт. За ніч сніг випав. Сонечко. Зараз тут буде замість снігу море болота. Але це не проблема, ми продовжимо нашу роботу. Доброго дня! Зараз продемонструємо, як виглядає монтаж бурового станка. Відповідно, вишка піднята, троса натягнуті, домкрати відрегульовані під водовагу. Це зроблено для того, щоб свердловина була якнайрівніша, тобто вертикальна. На її кривизну так само впливає кут падіння порід. Для того у нас є спеціальний інструмент більш міцнішого діаметру, щоб набрати жорсткість. Також викопаний амбар для бурового розчину, який буде виносити виборену породу і також робити стійкість ствола свердловини. Після монтажа ми приступили зразу ж до підготовки бурового розчину, і після бурового розчину ми пробурили під першу колону 8 метрів. Ми робили для того 8 метрів, щоб ліквідувати поверхневі води.
І опустити туди додаткову колону і зацементувати. Бурили ми діаметром 215,9, щоб спустити 160-ту пластикову каналізаційну трубу. Після буріння ми перечекали ніч. Зранку ми з'їздили інструментом без прокрутів, перевірили, чи ствол свердловини надійний, чи не осипалось. Впевнившись в тому, підняли інструмент і приступили до спуску. Спустивши 160-ту колону пластикову, не маючи ніяких оголовків, як робиться це в нафтовій свердловині, ми за допомогою замісу цементу з дрібним річковим гравієм митим заколотили цементний розчин і зацементували башмак. Почекали декілька годин для того, щоб башмак затвердів, і після обіду приступили до повторного цементажа аж під сам верх. Це нам дасть можливість бурити далі зовсім іншого діаметру, тобто ми плануємо бурити тепер 152 мм долотом, щоб спустити 110-ту колону, яка так само буде додатково обсипана, тобто створений фільтр, і зацементована. Це вже буде інше відео. Наразі можна відкрити ковпак і подивитися, як виглядає кінець цементажа, і порівняти з рівнями свердловини. Тепер після того, як ми закінчили цементаж робити, я вам покажу, як виглядає кінцева робота і кінцевий ефект. Ось. Ми це все цементуємо через затруб і закриваємо додатково, щоб внутрішній простір не попала взагалі цемент, щоб ця колона була робочою. Тепер я вам покажу, якщо можна, відео. І всередину в трубу побачите, ось ви бачите, який там рівень стоїть. А ось за трубу чуть-чуть назад, стоп. І тепер ви бачите, який тут рівень. Щоб ви зрозуміли, ззаді цементний розчин не пройшов всередину. Це не є простий цементаж. Нафтова свердловина вдіває на оцей оголовок спеціальні насадки і насосом цементний розчин викачується наверх. Отак виглядає наш цементаж, який мусить 24 або може деколи й більше годин затвердіти, щоб все відбулося якісно. Ось закінчили ще один етап, який називається цементаж. Спочатку промили колону, свердловину. Ось є витягнуті труби, які ходили, тобто повний квадрат і 2 ОБТ. На ОБТ видно зразу колір, який говорить про те, що ми ось є метр, 2, 2 метри зайшли в глині, геологія відповідає.
І зробили частковий цементаж, тобто тужавіння башмака 160-ї колони. Зараз я її розіпру, щоб вона була рівненька. І по обіді ми закінчимо цементаж, який має твердіти 24 години. Я робив для Василя гідрологічний звіт перед тим, як приступити до буріння свердловин. Для того, щоб знати наперед, яка вода нас чекає, на якій глибині і приблизна кількість тої води. Відповідно, в процесі буріння я переконався, що гідрологічний звіт підтверджується. Додаткову інформацію нам надала сусідка пані Марія, яка розповіла про копання криниці, як вони копали. Так само приблизно в тих самих метрах воно зійшлося. Отже, першу колону, яку ми цементували, ми зацементовували пісок пливун, і нижче піска пливуна була дресва. Це є така порода, яка містить в собі велику кількість бактерій, неякісної води, і воно потребує прекрасної ізоляції. Наша ізоляція у вигляді нашої колони – це є цемент, пластикова труба, і між першою пластиковою трубою і другою пластиковою трубою буде так само додатково ще раз цемент. Тобто кращої ізоляції ми не створимо. Для того ми і робимо, щоб поверхневі води не попадали. Це все займає час, відповідно, і кошти.
Місцеве освячене джерело в селі Рокитному. Весна, 6 березня. Тут завжди дуже спокійно. Ліс робить свою атмосферу. Коли приїжджаю сюди набрати води, то потім навіть не хочеться звідси їхати. А в такі сонячні дні, то тим паче. Це джерело впадає в місцеву річечку невеличку, яка називається Млинівка. Чи Млинівка, не знаю.